Сніг по пояс, і це не в дрімучому лісі, а в Маріїнському парку під самою Верховною Радою. Дерева в задумі хиляться і падають. Столиця забіліла аж до масштабів надзвичайної ситуації.
Посмотрите, что там делается. Весь парк деревьев.
А вам не страшно?
Один раз страшно.
Когда?
Когда упадет.
У парку біля Верховної Ради їх з лопатами двоє.
двадцять чотири часа. Сутки ми робимо.
І у них своя надзвичайна ситуація природного характеру. Гребти кучугури цілу добу, а вигод у вбиральні в центрі Києва немає.
Отключили воду і все. Не туалети, нічого. Води хочеться попити, хоч сніг є, аж його вже не можна їсти.
Такого снегопада, такого снегопада.
Как же эта машина припарковаться умудрилась под этим деревом?
Давно не помнят здешние места.
Вивезли десь п'ятсот вагонів снігу.
А снег не знал и падал.
Дурдомна ситуація. Центр столиці, а ми не можемо елементарно пройтися в сухому.
Приходили додому з мокрими ногами?
Ну, бувало, бо я в місто ж виїжджаю.
А снег не знал и падал.
Ну как, с одной стороны типично, с другой стороны никто ничего не чистит.
Ми ж не можемо ловити сніг в той час, коли він ще падає. Він обов'язково торкнеться землі.
Земля была прекрасна.
Кто же сказал, что зима это плохо и некрасиво?
Прекрасна и чиста.
Парк красавец просто, клянусь.
Снег кружится, летает, летает.
Вот сразу вот такая вот ситуация. Дворец спорта. Упало дерево. Сейчас вот это дерево может также абсолютно бахнуться.
И поземкою клубя.
Я стояв у пробці чотири години, добираючись з Троєщини на роботу.
Заметает зима, заметает.
Враження отвратительные.
Немає дуа, дуа, і, і, ідеального результату.
Надзвичайний деревопад і поламані руки й ноги, слизька підлога навіть перед входом у кабінет травматолога. За тиждень до київських травмпунктів звернулося майже дві тисячі людей.
Больше переломов, более тяжелых. В связи с такой погодой люди по мелочам к нам уже не ходят. Вот только первые дни прием у нас большой. Потом люди привыкают, навык появляется ходить по, сколь- по скользким дорожкам.
Київські пробки цього тижня били всі рекорди. Сам прем'єр відчув на собі надзвичайну столичну ситуацію. Кілька кроків пройшовся пішки поміж машинами у корку.
Такого снегопада, Такого снегопада.
Треба елементарно розчистити дороги.
Елементарно розчистити. Столицю вийшло одинадцять тисяч людей. Надзвичайний сніг ліквідовували і комунальники, і рятувальники, і військові.
Свіжий воздух, уборочка, ви знаєте, класно, вообще супер.
І майбутні правоохоронці.
Кроком руш. Все. Дисципліна, не спіши. Дисципліна, вона превыше всього.
Куди ведете їх?
На дискотеку.
Дискотека у них на Майдані. Снігу менше, ніж міліції. сто п'ятдесят курсантів показово вивели на уже й без того кимсь прочищений Хрещатик.
Кругом фонтаном зачищаєте. І пішли отак туди. Тоже кругом фонтаном на кучі, на кучі, на кучі.
Кому три, кому чотири години честь випаде це робити.
Во благо людям.
От повірте, курсант це він повинен попрацювати, щоб було важко, щоб десь, може, і змерз. Це все йому згодиться, як охотнича собака, знаєте.
Три дні снігопаду у Києві прибирали у борг, підсумували керманичі міста.
На цьому тижні ми використали для прибирання снігу вже близько десяти мільйонів гривень.
Закінчується Київ, дорога трошки прочищена, а потім починається абсолютно інша картина.
Такого снегопада, такого снегопада.
Як у казці про дванадцять місяців на Київщині. тридцять тисяч мешканців тільки Іванківського району увесь тиждень живуть без світла.
сорок ліній електропередач, всі вони порвані. Робимо спроби пробитися, але поки що вони невдалі.
Те саме й у Вишгородському районі, де мешкає і президент України. Люди з сусідніх з главою держави сіл сидять у цілковитій темряві. Свічок у магазинах немає.
Нема в магазині свічків ніяких.
Сніг іде, телефон не працює. Світу немає, на нас нападає нервоз. Ми, ми з чотирьох часов, пів п'ятого, ми вже лягаємо спати. Нервоз нападає.
Хати геть замело.
От для інтересу це саме. Воно було коли-небудь таке. Це дивіться, до метра снігу на криші знаходиться. А нема вже куди кидати.
В одній із сільських шкіл дах не витримав снігової маси. Діти щонайменше на місяць пішли на канікули.
Діти не можуть ходити із-за того, що і світла немає, і школа, не пускаємо дітей до школи.
Не витримують снігу і сільські школи на Вінниччині. Дахи провалюються або туди просто не доїжджають шкільні автобуси.
чотириста шістдесят дітей, які не встигли довести до школи через те, що занесло дороги.
Ні, дорог нету вообще, одни направления. Это ж Пушкин еще говорил или кто-то.
Поставлено на дорогу, так би мовити, з обочин сто три автомобілі.
І це тільки за один день і тільки у Вінницькій області. Машини заносять по всій Україні.
Ну давай, миленька, давай, давай.
Де Те Пе за участі одразу десяти авто, як наслідок тридцятикілометровий затор цієї п'ятниці на трасі Київ-Одеса.
Коли ми виїхали, дорожнє покриття було абсолютно не оброблене і жодного транспортного засобу дорожньої служби в нашому напрямку не в зворотньому не зустрічали.
П'ять сотень машин стояло в Луганській області.
В Дебальцево простояли с пяти вечера вот до девяти утра.
Ще сотня застряла в Харківській.
Снег
З вчорашнього вечора через заметілі не проїзна в обидва напрямки траса Київ-Чоп у Львівській області. Затор на вісімнадцять кілометрів.
Я, я ще в такому говні ще не був.
Були ситуації, але не такі.
Хочемо попросити мешканців довколишніх сіл за можливості також допомагати водіям, щоб люди не замерзали там у цих автівках.
У паралізованому снігом Донецькому аеропорту пасажирів сім годин тримали у літаку, а потім випустили в зал очікування на дві доби. І це при тому, що навіть сісти там немає де.
Вот <laughs> на батарее, видите, нету ни одного стульчика.
Истерия минула, и начался такое некое веселье. То есть мы ждем, когда в очередной раз перенесут рейс.
Из-за изменившихся погодных условий произошло обледенение взлетной полосы.
З понеділка засніжило в Чернівцях.
Хоч одна машина виїхала, прогорнула. Що робилося вчора там на Гагаріна, на спуску? Сержанти постояли, там гаїшники позамерзали, та й на цим кончилася бесіда. Де техніка?
У п'ятницю грудневі заметілі дісталися Луганська. Снігу пів метра за півтори доби. Половина міського транспорту не вийшла на маршрути. Комунальників замало, аби дати собі з цим раду, підсумували у мерії. Станом на ранок неділі п'ятсот населених пунктів у десяти областях відрізані від електропостачання. п'ятсот автомобілів відрізані від цивілізації, простоюють у заметах на українських автошляхах. У ем ен ес попереджають, попереду тріскучі морози і сильні вітри.
Я ж вихований при жидовсько-масонській, москальській, бандитській, комуністичній владі. Тоді сніги, знаєте, які були? Які зовсім ніхто не чистив, колеса відлітали. Ми просто привикли в біді і нам каже біда. А так має бути, це Бог нам посилає.
Ольга Петрів та Валерій Савицький. Час підсумки.